Думати про це зараз і про те, що могло статися, дуже важко.
Thinking about it now and what could have happened is really hard.
Немає вільних місць для оренди, принаймні не для таких малозабезпечених людей, як я.
There are no rentals available, not for low-income people like myself.
La Loire, c'est le plus grand fleuve de France.
Луара – найбільша річка у Франції. І мені дуже сумно бачити її пересохле русло.
Et là, je suis vraiment de voir son complètement à sec et
Природні катаклізми атакують нашу планету щодня. Все частіше ми чуємо про кліматичних біженців та розуміємо, що в державах із низьким рівнем життя населення уряди не здатні захистити своїх громадян. Кожне нове лихо робить ці країни ще біднішими, а людей більш нещасними. А як справи в благополучних та багатих країнах з нібито сильною економікою? Чи можуть там люди бути впевнені, що їх оперативно врятують у разі надзвичайної ситуації, відшкодують втрату майна та допоможуть повернутися до колишнього, звичного життя? Виявляється, ні. Те, як довелося виживати багатьом простим австралійцям після повеней у лютому-березні 2022 року, наочне підтвердження цього. Тисячі домоволодінь стали непридатними для проживання у штаті Новий Південний Уельс. Та досі, через кілька місяців, обіцянка надати притулок всім нужденним залишається невиконаною.
Я б погодився на дах над головою, на якесь тепле і сухе місце для мене і мого маленького песика.
I'd settle for a roof over my head, somewhere warm and dry for me and my little dog. That's all.
От і все, немає вільних місць для оренди, принаймні не для таких малозабезпечених людей, як я.
There are no rentals available, not for low-income people like myself.
Із заявленої кількості капсульних об'єктів для тривалого перебування, на які було виділено 350 мільйонів доларів, на даний момент не зведено й половини. Потерпілі від повеней, що залишилися без даху і теплих речей, були змушені в зимові холоди тулитися в наметах, спати в автомобілях, а деякі люди повернулися у свої зруйновані і вражені пліснявою будинки, сподіваючись хоч якось утеплити їх, щоб зігрітися.
Ніхто не повинен жити у такому будинку, але це наш єдиний варіант, окрім намету, але взимку краще у плісняві, ніж на холоді.
No one should be living in a house like this, but that's our only option, short of a tent. And in the winter, mould is better than cold.
Парламентське розслідування показало, що Державна служба з надзвичайних ситуацій SES та виконавче агентство уряду Нового Південного Уельсу з боротьби зі стихійними лихами Resilience NSW не забезпечили належної допомоги постраждалим. У людей не залишилося іншого вибору, як самим рятувати свої життя і допомагати рятуватися іншим. Це чудовий приклад взаємодопомоги і водночас демонстрація повної неспроможності офіційної влади.
Урядові установи і бюро метеорології виявилися не готовими до таких повеней і не усвідомлювали їхні масштаби. Дані, які вони публікували, були неточними, а уряд штату розглядав реагування на стихійне лихо як звичайну робочу операцію з 9 до 5. Жителі затоплених районів зіткнулися з гострою нестачею коштів на оплату оренди. Так, з 12 тисяч заявників ледве один із п'яти отримав субсидію на оренду житла. Це спонукало голову комісії з розслідування Уолта Секорда назвати схему видачі субсидій жорстокою містифікацією. Повені, що почастішали, спровокували спільну житлову кризу. Ринкові механізми байдужі до долі конкретних людей і призводять до розшарування суспільства і посилення нерівності. Ще до лютневої повені страхування нерухомості було недоступне багатьом. А після повені ціни на житло, наприклад, у Лісморі у деяких районах підвищеного ризику, впали більш ніж удвічі. Тож продати його, щоб купити десь в іншому місці, для власників стало нереальним.
It's confronting to tell the same story over and over again, and even just thinking about it now and what could have happened is really hard.
Ця історія повторюється знову і знову. І навіть думати про це зараз і про те, що могло статися, дуже важко.
I'm still floundering every day just to provide a roof over my daughter's head.
Я досі намагаюсь забезпечити дах над головою для своєї доньки. Я не маю часу годинами сидіти в телефоні і розбиратися у недосконалих системах, які не мали б існувати.
I don't have time to spend hours on the phone navigating flawed systems that shouldn't exist.
У мене не було чинного договору оренди, тому що він був втрачений при затопленні, і незабаром після повені мене виселили.
I did not have a current lease agreement because it had flooded and I was evicted shortly after the flood. And I did not have any more photographs because I couldn't access it in the second flood.
І у мене не було більше фотографій, бо у мене не було до них доступу під час другої повені. Тому просити додаткові докази затоплення, коли все було затоплено, здається безглуздим.
So asking for more proof of flooding while it was flooded felt ridiculous.
У мене ніколи не було таких труднощів з отриманням будь-якої державної підтримки, як при спробі отримати доступ до допомоги з оренди житла.
I have never had more difficulty accessing any kind of government support than I have attempting to access the rental support payment.
Як вихід, держава анонсує політику керованого відступу, але коли запрацює ця програма і чи принесе очікуваний ефект, невідомо. Подробиць про можливі викупи чи обмін земель досі не оприлюднено. По всьому басейну північних річок були знищені фермерські посіви, а це означає для багатьох сімей фінансовий крах. Люди не знають, на що можуть розраховувати. Вони відчувають себе покинутими і відчувають страх за своє майбутнє. Адже чергова повінь ще більше погіршить їхнє плачевне становище. Зокрема й тому, що збільшить кількість потребуючих матеріальної допомоги.
Ми наближаємось до 6 місяців.
We're coming up to 6 months. We're at the 171-day mark, and people are just losing the drive and all of that good community spirit that we had in that first 100 days to lift ourselves up is starting to dwindle.
Ми на позначці 171 день. І люди просто втрачають оптимізм. І вся ця згуртованість, яка у нас була в ці перші 100 днів, яка тримала нас на плаву, випаровується.
So we need action now.
Тому ми повинні діяти зараз.
Папуа Нова Гвінея. 11 вересня 2022 року на глибині близько 90 кілометрів неподалік міста Кайнанту стався сильний землетрус магнітудою 7,6 бала. Викликані сейсмоподією зсуви призвели до загибелі людей. Також внаслідок падіння будівель чи уламків багато хто отримав поранення. Було пошкоджено гідроелектростанцію, що призвело до повного відключення електрики в кількох провінціях. За словами місцевих жителів, тут часто відчуваються землетруси, але вони зазвичай не тривають так довго і не такі сильні, як цей. Цього ж дня підземні поштовхи відчули й жителі Індонезії. На Ментавайських островах відбулися поспіль два землетруси. Зруйновано будівлі та дороги. Понад 200 людей евакуйовано. Крім того, сильні дощі, що обрушилися на країну, призвели до раптових повеней на острові Ява. Переповнені річки вийшли з берегів, затопили набережні, а також вулиці населених пунктів. У деяких районах паводок досягав дахів автомобілів. Евакуація постраждалих відбувалася човнами. На жаль, у сучасному суспільстві умови такі, що проблема прогнозування та усунення наслідків небезпечних кліматичних явищ була і й досі залишається найскладнішою. Зміни можливі лише у тому випадку, коли цінність життя людини буде стояти на першому місці.
La Loire, c'est le plus grand fleuve de France.
Луара – найбільша річка у Франції. І мені дуже сумно бачити її пересохле русло.
Et là, je suis vraiment super triste de voir son lit complètement à sec. Et
Річка Луара. Її джерело знаходиться в центральному гірському масиві на півдні Франції. На своєму шляху через всю країну в Атлантичний океан вона приймає води численних приток. Жодна інша річка Європи не може похвалитися таким ступенем обжитості. Усі міста, що стоять на Луарі, мають багатовікову історію. Незважаючи на складності навігації, вона здавна була найважливішою водною артерією. Торгівля на її берегах йшла тисячоліттями, і не випадково Луара раніше за решту річок Франції покрилася численними мостами.
Я народилася в Сент-Етьєні у 1980 році в департаменті Луара.
Je suis née à Saint-Étienne en 1980 et c'était le département de la Loire, exactement comme ce fleuve qui a baigné toute mon enfance et c'était quelque chose de très riche.
Біля річки пройшло все моє щасливе дитинство.
On pouvait transporter du charbon sur le fleuve, on pouvait avoir des ateliers de peinture.
По річці можна було перевозити вугілля, також тут знаходилися фарбувальні майстерні.
C'était aussi surtout pour notre famille, les familles d'ouvriers, l'endroit où ma grand-mère et les femmes de ce moment-là, elles allaient laver le linge sur les berges de la Loire, été comme hiver.
Це було важливо для нашої сім'ї так само, як і для сімей інших робітників. Моя бабуся і всі жінки того часу і літом, і зимою ходили прати свій одяг на берег Луари. А потім з'явився водопровід, і береги Луари здебільшого стали місцем зустрічей і спілкування.
Après, il y a eu l'eau courante qui est rentrée dans les familles et on a eu plus été pour se promener, on jouait à la pétanque, toujours pour discuter sur ces berges, quoi.
Люди приходили сюди на прогулянки чи грати в петанк. А у 1955 році на Луарі була побудована гребля Гранжан.
Et un jour, en 55, ils ont construit un barrage sur la Loire, le barrage de Grandjean.
Вона просто величезна.
C'est énorme, les voitures, elles peuvent traverser et il produit énormément d'électricité.
Нею їздять автомобілі, і вона виробляє величезну кількість електроенергії.
У серпні 2022 року рівень річки та її стік наблизилися до рекордно низьких значень за всю історію спостережень. Навесні у Франції випало на 45% менше звичайної кількості опадів, а липень став найпосушливішим за всю історію спостережень з 1959 року. На деяких ділянках річки вода прогрівалася до 28 градусів, як у Середземному морі. Багато рукавів Луари висохли повністю. Пустинні ландшафти, що утворилися, вразили навіть звиклих до періодично виникаючих великих мілин місцевих жителів. Там, де вони нещодавно рибалили на своїх човнах, залишилася тільки розсохла потріскана земля або крихітні калюжі з водоростями і жабами.
Луара – найбільша річка у Франції.
La Loire, c'est le plus grand fleuve de France. Et là, je suis vraiment super triste de voir son lit qui est complètement à sec et avec ces immenses ponts qu'on avait dû construire pour traverser la Loire.
І мені дуже сумно бачити її пересохле русло на фоні величезних мостів, які були побудовані, щоб перетинати річку.
Et du coup, aujourd'hui, je me dis que s'il n'y a plus d'eau, ça va avoir des conséquences sur notre façon de consommer l'électricité et notre façon de vivre.
І тому сьогодні я кажу собі, що якщо води більше не буде, це вплине на наше електроспоживання і змінить наше життя.
Et
Я хочу, щоб мої діти і всі ми справді усвідомили зміни, які насуваються.
moi, je veux que mes enfants et nous, on prenne vraiment conscience des changements que ça va avoir, le climat, le manque d'eau, et il est vraiment grand temps que ça change.
Клімат, нестача води. Давно пора щось змінювати.
Водна криза – це те, що може стати реальністю у багатьох країнах вже найближчим часом. Але є й інший сценарій розвитку ситуації. При об'єднанні людства та побудові благотворчого суспільства ми зможемо видобувати воду навіть із повітря і навіть у найпосушливішому регіоні. У людства сьогодні є всі технології, здатні і напоїти кожного, і забезпечити всім необхідним. Але, на жаль, у нинішньому форматі суспільства ці технології не впроваджуються масово.